Тож двадцять першого липня президенти Молдови та Росії Мірча Снігур та Борис Єльцин за участі очільника Придністров'я Ігоря Смірнова підписують мирну угоду. Бойові дії мають припинитись, а порядок на території Придністров'я підтримуватимуть миротворці. Ну, звичайно ж, російські. Заморозка відбулася до першого серпня. Дотепер, згідно з молдовським законодавством, регіон має статус автономного територіального утворення, яке є частиною Республіки Молдова, але не підконтрольне офіційному Кишиневу, ну радше Москві. Протягом перших двадцяти років заморозки було кілька спроб врегулювати ситуацію в різному форматі. Прямі перемовини між Молдовою і Придністров'ям вперше відбулися у дев'яносто сьомому. Посередниками були Україна, Росія та О Б С Є. І хоч про політичний статус Придністров'я не домовились, Молдова пропонувала самопроголошеній республіці автономію, П М Р хотіла виключно незалежності, вирішили усе ж не застосовувати силу і дотримуватись режиму припинення вогню. Вже за два роки Росія пообіцяє вивести свої війська та арсенали з території Молдови, зокрема з Придністров'я, ну, очікувано, не зробила цього. Про те, як Росія систематично порушує угоди, ми детально розповідали ось у цьому параграфі. Згодом була спроба домовитись уже у розширеному форматі, де спостерігачами запросили США та Європейський Союз.
Формат п'ять плюс два, де включена була і Україна, і Організація безпеки і співробітництва в Європі, і всі ці зацікавлені сторони. Але тим не менше, жодна з тих комісій ефективно не працювала, тому що Росія ніколи не була зацікавлена у вирішенні даного конфлікту. І навпаки, вона ще й змушувала своїх маріонеток в Придністров'ї для того, щоб вони робили, коли їм потрібно, якісь політичні випади.
Забіжу наперед і скажу, що дотепер Російська Федерація навіть не визнала офіційно Придністров'я як незалежну країну. Ця квазідержава має дипломатичні відносини лише з такими ж проросійськими утвореннями – Абхазією та Південною Осетією. Хоча ті Росія таки визнала. Ну, абсурд. Як надалі нам взаємодіяти з Придністров'ям після заморозки конфлікту, так і не вирішив жоден з українських президентів. Хоча намагались, як от Ющенко.
У дві тисячі п'ятому році він а, навіть запропонував цілу низку вирішення, рішень для врегулювання придністровського питання. Це, зокрема, про можливості повного суверенітету Молдови над Придністров'ям, але з тим, що Придністров'я буде мати досить широкий спектр власних можливостей, а також і економічного розвитку, і для розвитку громадянського суспільства, а також навіть можливостей встановити, наприклад, власну освітню систему в Придністров'ї. І так чи інакше, ці ініціативи не мали жодного ефекту через те, що придністровська влада, вона повністю була залежною від Москви.